Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Дітки, з якою літерою ви ознайомилися на попередньому занятті? Пригадали? З літерою З. А з якою літерою сьогодні ми познайомимося, вам потрібно уважно послухати вірш і сказати, який звук ви чули найчастіше в цьому вірші. Через міст мчить трамвай. Я кричу йому: стривай, підвези до телеграфу, телеграму дам жирафу, подзвоню по телефону, тигру, страусу, пітону. І сказав мені трамвай: ти одне не забувай, і це мають знати всі, я трамвай, а не таксі. Молодці, послухали? А який звук ви чули найчастіше? Так, це звук Т. А які ви чули слова зі звуком Т? Це трамвай, телеграф, телеграма, телефон, тигр, страус, пітон і таксі. Добре. А тепер розгляньте малюнки різних видів транспорту і назвіть такі, у назві яких є звук Т. Автобус, трамвай, таксі, трактор, тролейбус. Добре. Скажіть слово таксі. Скільки в ньому складів? Поплескайте в долоньки. 2. А зараз складіть звукову схему слова таксі. Перший звук Т звучить твердо, твердий приголосний. Другий звук А голосний. Третій звук К твердий приголосний. Четвертий звук С м'який приголосний. І п'ятий звук І голосний. Скільки в цьому слові всього звуків? 5. Скільки голосних? 2. А приголосних звука 3. Назвіть голосні А, І, а приголосні Т, К, С. Де міститься звук Т в цьому слову? На початку слова. Як звучить звук Т?
Твердо, твердий приголосний. Відгадайте загадку. Поряд їде, а сліду нема. Що це? Тінь. На який звук починається слово тінь? На звук Т. Який це звук? М'який приголосний. Тепер складіть схему слова тінь. Перший звук Т, м'який приголосний. Другий звук І, голосний. Третій звук Н, м'який приголосний. Скільки складів? Проплескайте в долоні. Один. Скільки звуків? Три. Голосних скільки? Один. Приголосних два. І звучать вони м'яко. А це, діти, велика і мала літера Т. Послухайте вірш про літеру Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Що нагадує вам ця літера? Молоток. Спробуйте утворити цю літеру за допомогою рук. Гарно вийшло. І наприкінці нашого заняття пропоную вам вивчити скоромовку. Коло тину тінь, коло тіні тин. А тепер швидше. Коло тину тінь, коло тіні тин. Молодці. Впоралися з завданнями. Дякую за увагу.
Ми сьогодні гарно з вами попрацювали. Я вважаю, ви запам'ятали, яку літеру ми сьогодні з вами вивчили.